Бойлер модель Srandart nt-s п'ятдесят. Взагалі не гріє, не фуриче. Ну, це, по суті, той же самий Атлант бойлер, така ж сама модель. Ну і принцип той, той же самий. Механічний термостат. До нього всередині підключаються тени і від нього відходить термодатчик. Ну, а це лампочка індикації. Вийму цей термостат вместе з тенами. Подивлюсь, що всередині. Чуть, що всередині багато мусора. Треба його туди виняти. Кавздець. Такий от тен. Всі контакти дуже окислені. Прям дуже. Все поржавіло. І, скоріш за все, тени не робочі. Бо то, що опору взагалі не показують. Тен взагалі не подає ніяких ознаків життя. Тен згорівший. Терморегулятор ледве виняв. Ну тут теж видно, що все окислене, всі контакти, все тут залило, поржавіло. Як з цієї сторони, так і зі сторони контактів. Я би міняв і тен, і оцей терморегулятор. Ну, тен то обов'язково, бо то, що він згорів. А от терморегулятор, ну, для надійності роботи все ж таки треба поміняти. Хоча при бажанні господаря, то можу з цим щось зробити. Прокладки ще нормально. Ще помить, почистити ще можна. Ще не дуже висохло. По тому, що я бачу, декілька років назад цей тен уже був негодний, бо то, що анодовий стержень уже тоді був з'їдений повністю. Ну і накип тут дуже швидко прогресувала і пошкодила всередині оцю штуку, і почала просочуватись потроху вода. Вода просочувалась і вийшов із пригодності оцей терморегулятор. Потім господарі поміняли на інший терморегулятор, але так як водичка потроху просочувалась, цей терморегулятор, ну отут через контакти, то і цей згодом поржавів і поки не згорів оцей же ж тен. Ну і тепер що? Тепер треба купляти і новий тен, і новий терморегулятор. Вимив з бойлера весь мусор, всю грязюку. Десь п'ятнадцятилітрове відро повне вимив всякої накипі, глини, корисних мінералів. Прийшов новий тен з магнієвим анодом. Це самий тен, це для терморегулятора відсіка, це магнієвий анод. Ну, а це терморегулятор. Такий от терморегулятор. На п'ять болтів кріпиться флянець. Буду ставити, собирати. Флянець окислився, поржавів у цьому місці, де тен вставляється, бо то, що тут вода просочувалась е, крізь оцю накип. З цієї сторони теж таке ржавеньке. Зачистю наждачкою, покрию ґрунтовкою і пшакну з балончика трошечки фарбою. Зачистив наждачкою, ґрунтовочкою і пофарбував. Висохло, буду збирати. Знайшов у себе такий болт, такою шляпою під оцей ключ, щоб можна було краще закрутити. Ну, шайбочка звичайна, шайбочка пружинна, краще трималась. Все готово. Поставив терморегулятор, під'єднав контакти, виставив температуру шістдесят п'ять градусів, якщо що, господарі собі підрегулюють. Під'єдную контакти лампочки індикації, надіваю кришку, закручую. Ось так.